Сьогоднішній випуск виділяється тим, що кожний з підібраних фільмів мені сподобався, що буває рідко, якщо говорити про топи по роках. Також чергове я переконався, що французи знімають найкращі фільми жахів, навіть при дефіцитному бюджеті. І нарешті я дібрався до перегляду, напевне, найбільш хайпового фільму року, не враховуючи Довгонога, і готовий поділитися непопулярною думкою, в чому його проблема, тому класичного, цікавого та тривожного перегляду. Татова голова. В ізольованому густим лісом модерн будинку проживає замкнутий в собі хлопець Ісак та його мачуха Лора. В героїв складаються напружені відносини, так як єдиним, хто об'єднував родину, був покійний голова сімейства, який загинув у результаті автокатастрофи. Кожен з героїв не може змиритися з втратою і, очевидно, страждає. У жінки починають проявлятися психічні розлади і пристрасть до алкоголю, а хлопчик стикається із гротескною та моторошною істотою, яка дуже схожа на його покійного батька. Крім того, неподалік в лісі з'являється дивна дерев'яна конструкція, яка служить хижею для вищезгаданої сутності, яка з кожним днем все ближче підбирається до головних героїв. Татова голова є похмурим та повільним психологічним фільмом жахів з акцентом на атмосферу та поступове нагнітання, а його тривожна частина по більшій мірі передається через травмуючий досвід хлопчика. Історія походження моторошного і гібридного створіння, якому вдалося декілька разів полоскотати мені нерви, тут практично не розкривається, завдяки чому залишається простір для роздумів. В загальному цей фільм виявився для мене непоганим таким слоубьорнером, який своїм стилем і манерою оповіді дуже сильно нагадує австралійського Бабадука, а його основний антагоніст, хоч і з'являється рідко, виглядає в рази кріповіше і оригінальніше за більшу частину монстрів із тих, які я бачив, і добре так віддає ефектом моторошної долини, тому раджу ознайомитися. Зло. Сьома частина трешової франшизи, яка цього разу зіштовхує головних героїв з іншопланетними силами. Фільм налічує п'ять новел, знятих у стилі документального фільму. Особисто мені найбільше сподобались два сюжета, які називаються «Живи та пірнай» та «Хутряні немовлята». Перший розповідає історію компанії друзів, які з нагоди дня народження вирішують пострибати з парашутами і натикаються в небі на ен ел о. Після повітряної катастрофи, чудом виживши, герої приземляються на гігантському однотипному апельсиновому полі, у якому їх починає переслідувати іншопланетний виродок. Цей сюжет добре грає на відчутті страху відкритого простору, а його унікальність полягає в тому, що моторошна частина сюжету відбувається у яскравий та сонячний день. Хутряні немовлята я також подивився із задоволенням і дещо здивувався, коли дізнався, що ця частина новели була створена братами Лонгами, адже я знав Джастіна тільки як актора, який зіграв у «Варварі» та «Бивні», а виявляється, що він також є непоганим режисером. Ну а з приводу сюжету його творіння, то це історія про звихнену інфантильну жіночку, яка хірургічними методами об'єднувала людей із собаками, так би мовити, квадробоберінг на максималках. Саме в цьому мініфільмі відчувається явний вплив раніше згаданого Бивня, і вас очікує не надто лякаючий, але цікаво реалізований тілесний фільм жахів. В загальному ця частина зла мене приємно здивувала. Її концепція, де за короткий проміжок часу режисер повинен показати максимум, виявляється і досі працює. По факту, кожен фільм зроблений непогано, і тільки остання робота про дівчину, яка опиняється на космічному кораблі, який надприроднім чином міняє Д Н К, що призводить до непрогнозованих мутацій, просідає по загальній динаміці, але це точно не відміняє добре проробленої роботи, тому рекомендую. Жахаючий. Найкасовіший нерейтинговий фільм жахів, який при бюджеті в розмірі два мільйона доларів зібрав касу більше шістдесяти трьох. І це при тому, що його перша частина знімалася за копійки, обійшла масового глядача, а на її створення у розпорядженні режисера було всього лише тридцять п'ять тисяч доларів, які дали виручку у розмірі сто двадцяти. Такі показники можна вважати феноменальними з точки зору того, як маловідомий слешер, який розрахований для вузького кола хардкорних глядачів, стає медіагігантом, заради перегляду якого навіть підлітки, яким очевидно заборонений перегляд фільму, купляють квитки на інший сеанс, а потім потайки прокрадаються на показ страхітливого, який, до речі, по рівню насилля та крові переплюнув дві попередні частини. Сюжет нового фільму є прямим продовженням другої частини франшизи, яка закінчилася обезголовленням Арта Сієною. Довгих п'ять років дівчина не покидає психіатричних лікарень і бореться з наслідками пережитої травми. Напередодні Різдва героїня переїздить до своєї тітки в той час, як її молодший брат Джонатан, який також ледь вижив після зустрічі з Артом, поступає на навчання у коледжі. Далі, незрозуміло яким чином, можливо у зв'язку з гігантським комерційним успіхом другої частини франшизи та з наміром подальшого збагачення, Деміан Леоне оживляє Арта, і той в чудесних локаціях святкової атмосфери за допомогою гострих та тупих предметів з притаманним йому гумором та насмішками демонструє глядачам фокуси по швидкому перевтіленню людей у фарш та тушонку. І тільки питання часу, коли він вкотре добереться до Сієни. Перше, що кидається в очі при перегляді третьої частини, це значне збільшення рівня крові та насилля. Також зростає артистичність Арта як персонажа, а його якісний гумор дивним чином стирає грань між важким для сприйняття фільмом та комедією. Тому ось декілька прикладів.
Арт потайки проникає до будинку і забиває сокирою сплячого чоловіка, а в момент, коли від звуків процесу прокидається дружина, він вбиває її, причому таким чином, що розділені частини тіла валяються по всьому будинку. Після він закусує печенькою з молоком, знаходить в домі дівчинку, яка очевидно тепер сирота, і наче нічого й не було, радісно їй посміхається. Арт знімає скальп жертви, в той час як його напарниця, спостерігаючи за дійством, сильно збуджується і починає мастурбувати гострим склом. Добротно попісявши за допомогою бензопили, Арт перериває сексуальний акт в душі, перетворюючи його учасників на кістки та фарш. Після чого, немов радісна дитина, в крові жертв, він повторює рухи снігового ангела. Такий рівень жорстокості є тільки частиною хронометражу фільму, у якому повноцінно дебютує другорядний персонаж серії Вікторія Хейс. Колишня жертва Арта з спотвореним обличчям та одержимістю виконує тут суттєву роль, а в деяких епізодах ініціатива від Арта переходить до неї, що суттєво освіжає серію. В загальному я погоджуюся з високим рейтингом фільму, але легке розчарування у мене залишилося. По-перше, мені не сподобалося, що в такому кривавому слешері режисер намагається розвивати посередню драму і пробити глядача на співпереживання, яке тут, на мою думку, неумісне через загально веселу та святкову атмосферу фільму. Кожного разу, коли в кадрі появлявся Арт, мій рівень інтересу серйозно зростав. Як тільки я бачив Сієну з її сумною історією та клішованим сюжетом про казковий батьківський меч, яким вона повинна прикінчити Арта, я починав нудьгувати. Також я щиро не розумію, навіщо повторювати фінал принципового файту між Артом та Сієною, якщо я вже це бачив у другій частині фільму, а це я ще мовчу про портал у пекло та екзорцизм. Тобто у попередніх частинах надприродня суть Арта виглядала умісною і додавала таємничості, а тут мені здалося, що режисер вирішив вивалити все і одразу, по принципу більше дорівнює краще, і тим самим, на мою думку, спортив фільм. Така драма і пробивання на журбинку тут точно була б актуальною, якби це був серйозний фільм жахів про серійного вбивцю, але перед нами максимально харизматичний злий персонаж, який між періодами розчленування щиро смішить людей та обсикає Санта-Клаусу ногу. Тому якщо наступна частина не видумає нічого нового і обмежиться черговим протистоянням Арта проти Сієни, я думаю, франшизу можна списувати. Божевільні. вісімнадцятирічний Ромен є безвідповідальним та імпульсивним хлопцем із пристрастю до заборонених речовин. Прямуючи на чергову вечірку пізно ввечері, на узбіччі дороги герой натикається на окривавлену і перелякану жінку, яка нахабно застрибує в салон автівки. В її поведінці переляканий Ромен спостерігає явне безумство, яке межує з неконтрольованим наміром до самокалічення. Такі божевільні дії є наслідком невідомого вірусу, який через контакт крові передається Роменові. Тому в комбінації з хімічними речовинами збудник починає діяти, перетворюючи наступні події ночі в сюрреалістичний безумний bad trip із непрогнозованим фіналом. Божевільні є представником так званої нової французької крайності. В цей піджанр фільмів входять такі роботи, як «Кордон», «Всередині», «Мучениці», «Титан», «Висока напруга», «Екстаз» і ще багато чого цікавого. Основною же фішкою таких фільмів є демонстрація жорстоких, відразливо кривавих і насильницьких сцен з паралельним дослідженням табуйованих, дискомфортних і складних соціальних тем. Повертаючись до сьогоднішнього фільму, можу сказати, що він мене зачепив. Зі слів режисера, весь хронометраж стрічки знято одним дублем, а своїм стилем зйомки фільм нагадує роботи Гаспара Ное, тобто знову хаос, ідеально передана атмосфера присутності і дуже високий ритм фільму. І взагалі, на моїй пам'яті, це перша робота, у якій один з епізодів мене ледь не осліпив. І я наблизився до відкриття нової здібності епілепсії. Також фрагменту у коридорі вдалося мене перелякати, а це вже досягнення. На мою думку, все, що стосується візуально-звукової частини, тут зроблено з душею і на максимум. Ну а до сюжету, який одночасно об'єднує наслідки впливу заборонених речовин із репортажівським мотивом полювання на заражених, в мене виникли питання, так як все дійство обривається надто різко саме у момент пікової точки поширення вірусу, тому в кінці появляється відчуття недосказаності. Субстанція. Ця робота виявилася для мене найкращим фільмом із тих, які я бачив, якщо оцінювати її по критеріям візуального та звукового оформлення, яке тут доведено до позамежного рівня якості. Сюжет субстанції висвітлює актуальну для кожного з нас проблему старіння та прийняття свого тіла і розвивається навколо успішної у минулому п'ятдесятирічної Елізабет Спаркл. Колишню голлівудську зірку звільняють з популярного телевізійного танцювального шоу, так як через свій вік вона більше не спроможна утримувати аудиторію. Далі героїня натикається на рекламу нелегального препарату, який, по словам виробника, поверне їй молодість і зробить нещасну жінку кращою версією себе. Тому, відкинувши сумніви, Елізабет запускає у своє тіло невідому субстанцію, після чого у прямому значенні слова зі спини героїні народжується її нова та омолоджена версія. Однак нюанс полягає в тому, що життя копії є тимчасовим і періодично потрібно повертатися до старої версії, тобто підтримувати часовий баланс перебування у новому тілі. Адже якщо цього не робити і порушити правило, основна версія починає покриватися дефектами та деградувати.
Субстанція, на мою думку, геніальний фільм жахів з мінімальною кількістю комп'ютерної графіки та з акцентом на практичні ефекти. Коли я переглядав фільм, мене просто виносило з того, наскільки тут концентрується увага на деталях. А зі слів самої режисерки, її мова у кіновиробництві є візуально-звуковою. Ледь не кожен епізод стрічки – це ідеально підібраний ракурс, освітлення та звук. Також фільм повернутий на крупних планах і озвучуванні різноманітних процесів, навіть коли це звичайні та побутові речі. Коли я його дивився, приблизно на двадцятій хвилині в моїй голові відбувся клік, і я зрозумів, що спостерігаю щось геніальне та перфекціоністичне. Особисто я сам маю схожі риси, пов'язані з перфекціонізмом та зацикленістю на деталях, з якими стараюся боротися, адже часто вони зводять з розуму і не дають нормально працювати. До прикладу, кожне моє відео і написання тексту до нього – це постійне переписування речень по декілька разів, тому що воно мені курва звучить. Шизофренія інколи набуває форми гуглення синонімів до слова через те, що в попередньому реченні воно вже звучало. Це саме стосується і постійних переозвучень через те, що в якомусь рандомному слові я поставив не такий наголос. Не знаю, навіщо я це розповідаю, але я дуже рідко з вами чимось ділюся і просто хотів підвести до того, що перфекціонізм – це не завжди добре, якщо говорити про звичайне життя, але конкретно у випадку цього фільму це вивело його якість на дуже високий рівень.